Донька разом зі мною пройшла великий бойовий шлях. Пески, Бахмут, Соледар, Часів Яр, Куп'янськ.
Оце новонароджене немовля.
Новонароджене немовля, пошкодження танка, механік двісті, навідник триста, командир роти двадцять один рік військовослужбовцю, лейтенант, евакуює даних військовослужбовців, садиться в підбитий танк, продовжує бой. Інколи проще було сказати, все, я здаюся, взяти автомат і йти вместе з солдатами в окопи. Після тижня боїв я зустрів його, він в крові, він просто сказав, що командир, я не можу вже вбивати. Кожен Б П Л А – це життя або здоров'я, або ризик для життя наших військовослужбовців.
Я дуже дякую, що ви погодилися. Дякую, що прийшли. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава.
Олег, розкажіть трошки про себе. Де ви зараз, чим ви зараз займаєтеся? Тому що я знаю, що ви зараз в Чернівцях, правильно?
Наразі, ну, я представлюсь, полковник Макуха Олег Сергійович. Наразі перебуваю, перебуваю в Чернівцях, так доля звела і війна. З грудня минулого року формую деякий підрозділ, який не можу назвати, який базується в Чернівцях. І насамперед те, що місто Чернівці і об'єкти критичної інфраструктури наразі не перебувають під обстрілом шахедів, то це запорука моїх підлеглих. Саме мої підлеглі збивають шахеді на підльоті до Чернівецької області і об'єктів критичної інфраструктури. Те, що Чернівці наразі з мого прибуття сюди немає прильотів, будемо говорити жаргоном, шахедів, це заслуга моїх підлеглих.
Тобто всі, вся Буковина має вам зараз вклонитися і сказати дякую за те, що ми спимо спокійно.
Нашим підлеглим, так.
Ну, ми вам за це дуже дякуємо, насправді.
Дуже дякуємо, обов'язково передамо.
І ви чернівецький?
Ні, я з сім'ї військового. Наразі так склалось, що батько проходив службу ще при Радянщині, Сибірь, Красноярський край, село Шапкіно. Поменяли много мест, Таджикистан, Россия. І при розпаді Совєтського Союзу батько з матер'ю переїхали до Одеси.
Угу.
І я вважаю себе одеситом з дев'яносто другого року.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ви е, в чотирнадцятому році війну застали де?
Я кадровий військовий, закончив Одеський інститут сухопутних військ. Війну застав в Одесі на посаді командира роти. Під час війни пройшов посади командира роти, заступника командира батальйону, начальника штабу славетного і легендарного батальйону «Сармат», двадцять першого окремого мотопіхотного батальйону Маріупольської бригади «Сармат».
Доля свела, що е, поступив на навчання в Національний університет оборони України, завершив навчання дострочно у зв'язку з широкомасштабним вторгненням Кацапні і формував четверту танкову бригаду, після чого славетні бої, сорок перша окрема механізована бригада. І доля звела мене наразі в Чернівці.
Угу. А, повномасштабне вторгнення, от оцей ранок, який він був?
Повномасштабне вторгнення – це абсолютний треш особисто до мене, і я особисто пережив і прийняв рішення, яке тоді повинен був кожен громадянин України прийняти рішення. Ми перебували слухачами второго курсу Національного університету оборони України. Четверта ранку, обстріл Києва, ракетний масований обстріл Васильків, дзвонки – це війна, це війна. Ми, кадрові військові, ми розуміли, що це війна, але Національний університет оборони України нам ще не випустив. На той момент генерал-полковник Сиротенко прийняв рішення щодо дострокового випуску нашого курсу, але в мене були інші обставини. Вагітна дружина. Вагітна дружина в місті Києві, дев'ятий місяць, і двадцять четвертого лютого розпочало широкомасштабне вторгнення, а сроки народжувати дитину були десяте-п'ятнадцяте березня. Я пам'ятаю той день, я прийшов до дружини і сказав, що потрібно йти на війну, потрібно захищати. Дружина заплакала, але вона дружина військова, мене зрозуміла. І я достроково ми випустився і був призначений начальником штабу четвертої, вновь створеної четвертої танкової бригади. Дружину залишив в місті Києві, а сам поїхав формувати вновь створену бригаду з метою захисту нашого суверенітету і захисту безпосередньо моєї дружини і моєї дитини. Дитина народжувалась в Києві безпосередньо на Солом'янській площі під час масованого ракетного обстрілу. Біля роддому були приходи, були тяжкі поранені, були двохсоті. Я все це спостерігав, але офіцер є офіцер, і ми повинні були робити свою роботу. Дружину з дитиною з роддома забирав преподаватель, полковник Мальков. Он там организовал это все, за это я дуже ему очень сильно благодарен. І наші там колеги-побратими, які теж поїхали воювати, їхні дружини залишились в Києві. І Іванка, наша соседка, Лена, наша соседка, вот они забирали мою дружину з дитиною перед час Києва.
Ви довго не могли побачити свою народжену дитину?
Я дуже довго не мог побачити свою новонароджену дитину. Чому? Тому що процес формування бригади з нуля був дуже важкий. Ми повинні розуміти, що На той час був поклик, Т Ц К були переповнені добровольцями, люди йшли, у нас не хватало озброєння, у нас не хватало техніки, у нас не хватало абсолютно нічого. І це е, повинні ми були тоді робити днями і ночами. Ми спали по дві години, я пам'ятаю тільки смс-ку, в тебе народилась донька, ну і все. Потім так сложилась судьба, що Херсон був окупований, моя дружина з Арбатської стрілки, повернутися їй не було куди. І насамперед моя донька, це я вважаю, що вона потрібна, їй необхідно давати У Б Д. Донька разом зі мною пройшла великий бойовий шлях: Пески, Бахмут, Соледар, Часів Яр, Куп'янськ.
Оце новонароджене немовля.
Новонароджене немовля переїжджала разом зі мною з О К П, була постійно біля О К П, там на відстані трьохсот метрів з дружиною. І от таким чином ми переїжджали по всім теренам бойових зіткнень. Насамперед, я колись не думав, що таке дитя війни, а наразі я замислився, що так, це дуже важко. І це не єдиний приклад, це приклади багатьох офіцерів, з якими я служив, багатьох офіцерів, сержантів та солдат.
Про ваш бойовий шлях, найгарячіші точки, тобто те, про що, що постійно у вас перед очима.
Найгарячіша пекельна історія для мене це було, ну, по-перше, четверта танкова бригада – це визволення Хар- Харківщини, бої за Ізюм, бої за Байрак. Насправді я був приємно здивованим підлеглим особовим складом. Командири рот к нам попали з Львовської академії, лейтенанти, достроковий випуск. Розкажу приклад одного лейтенанта.
Угу.
Наразі він Герой України, бої за Байрак сумісно з третьою танковою бригадою, командир дев'ятої роти четвертої танкової бригади під час наступальних дій дві противотанкових міни, контужений, прильот Нурса армійської авіації Кацапів, пошкодження танка, механік двісті, навідник триста, командир роти двадцять один рік військовослужбовцю, лейтенант, евакуює даних військовослужбовців, садиться в підбитий танк, продовжує бой, керує своєю ротою, знищує противника, знищує Б Т Р і танк безпосередньо кацапні в Байраку. Потім з С П Г підбиває та пошкоджує його танк. Він пересаджується в підбитий танк, але з радіостанції. І цей лейтенант в двадцять один рік керує боєм, виводить свою роту з втратами, але виводить свою роту в район зосередження. І на наступний день я практикую таку на посаді начальника штабу Розбір етапів, розбір бою, що було сплановано, що пішло так, що пішло не так.
Угу. Угу.
І я приїжджаю на К С П батальйону і бачу этого лейтенанта. Я говорю: "Чому ти тут? Чому ти нікуди не йшов? У тебя ж контузія, як мінімум противотанкових два, С П Г, прильот, прильот Нурца". Говорить: "Я не можу кинути свій особовий склад". Лейтенант, двадцять один рік, пішов в шпиталь, йому сказали, що у нього контузія, куботравма, він збіжав з шпиталя і прийшов до своєї роти. От для мене це було вражаюче. Я насамперед в двадцять один рік я не знаю, на що б я був спроможен, якщо мені було двадцять один рік. А в нас таке достойне покоління, таке достойне офіцерське покоління, традиції, що я тоді був дуже-дуже впевнений. Безпосередньо Бахмут. Бахмут забрав очень много, у нас там участвував механізований батальйон, розвідувальної роти, передове підрозділення. Бахмут забрав дуже багато нервів, сил. Інколи проще було сказати: "Все, я здаюся", взяти автомат і йти вместе з солдатами в окопи. Але від геройства або героїчних дій військовослужбовця безпосередньо в окопі, якщо він не забезпечений, не спланований, не забезпечена взаємодія, не забезпечена евакуація, в нього немає харчів, в нього немає боєприпасів, то його героїчні дії превращаються, ну, в... вони просто розтворяються і ні до чого не приведуть. Із-за цього я пам'ятаю штаб бригади, я пам'ятаю бої штабу бригади, і я декілька разів давав команду штабу бригади в ружьё, тому що ми безпосередньо, то есть, були близько до диверсійно-розвідувальних груп, які безпосередньо шукали О К П бригади, щоб з метою знищення. І я бачив роботу бригади, я бачив роботу офіцерів штабу бригади, які спали по дві години на добу. І це було і в деяких случаях просто повинно треба було заставляти офіцера йти спати, тому чому ж йому совість не дозволяла йти спати, поки наші військовослужбовці ведуть запеклі бої. Це було, для мене було дуже несподіванка, це бої за Ізюм, визволення Харківської області, річка Сіверський Донецьк. Ми зайняли плацдарм в Ізюмському лісу. Рядом з нами були побратими шістдесят восьмої єгерської бригади. Дуже сміливо вони воювали, але в деякий момент ми понесли найважкі втрати, і посеред району оборони батальйону була дирка, яку потрібно було закривати.
Угу.
Особового складу не було. Я построїв особовий склад управління, батальйону матеріального забезпечення, ремонтно-відновлений батальйон. І во главі з начальником відділення персоналу Це, ну, як по цивільному, як відділ кадрів, да?
Угу.
Начальник відділення персоналу тільки по військовій. Он возглавил управління, возглавил батальйон матеріального забезпечення добровольців та ремонтно-відновлений батальйон. Форсировали річку Сіверський Донець, зайняли ротний опорний пункт і на протязі тижня стримували перевищі сили противника. Для мене це було, ну, це вражаюче. Для мене це було вражаюче. Потім бої за Часів Яр. Бої за Часів Яр. Я був начальником штабу тактичної групи «Соледар», коли безпосередньо Кацапня е, окупувала населений пункт Соледар. Це дуже великі втрати, дуже великі події, але я думаю, що вони там отримали дуже сильно по зубам і вони запам'ятають нас.
Угу.
Потім призначення сорок першої окремої механізованої бригади, сорок перша окрема механізована бригада, девіз бригади «Віра сильніша за страх», формувалась на теренах громади Онуфріївка, Олександрійський район Кропивницької області. Більшість особового складу з того району – це як дитина, яку я народив, яку я виростив, і яка наразі дає по зубам на всіх найгарячіших напрямках. Куп'янськ, другого липня ми зайшли в Куп'янськ, отримали бойове розпорядження, перші бої, перший двохсотий, перший трьохсотий, надання евакуації, безліч героїчних вчинків, безліч героїчних людей та військовослужбовців. Я думаю, що історія колись про це все розкаже. сорок перша механізована бригада – це перший механізований батальйон, перше завдання отримав перший механізований батальйон, зайшов в смугу оборони, яри, абсолютно незрозумілі м'ясні штурмові дії російських військовослужбовців, які просто пішки колонами наступали на перший механізований батальйон. Мені дуже-дуже в глазах обличчя сержанта, на жаль, не пам'ятаю його ім'я по батькові, але я надію, що він живий. Після тижня боїв я зустрів його, він в крові, він просто сказав, що командир, я не можу вже вбивати. І він настільки морально перегорів, він, він каже, я стою на Д Ш К, я їх убиваю, не лезут, я їх убиваю, не лезут. На протязі тижня військовослужбовець просто говорить, я не знаю, скільки їх знищив, сто, двісті, сто п'ятдесят, він просто счет уже не мог собі представити. І після цього, ну, на жаль, на жаль, трошки він морально згорів, і ми були винуждені його лікувати, направили в шпиталь. Наразі не знаю, як судьба його склалась, надію, що він жив і все у нього хорошо.
Ви за кожного військовослужбовця свого просто можете розповідати дуже довго, і ви, ви...
Дуже довго, так. Їх дуже багато і безліч таких прикладів, які у мене просто в голові вони не, Ураховується. Чому? Тому що з початку широкомасштабного вторгнення, з початку війни дві тисячі чотирнадцятого року я бачив безліч героїв, які просто ходять зараз серед нас і ніхто не знає про них. Насамперед, це сержанти, це сержанти-лідери. Насправді ми наразі платимо дуже велику ціну за відсутність належної освіти. На жаль, наша країна десь колись в освіті офіцерів, сержантів, сержантів-лідерів, офіцерів-лідерів трошки оступилася. Наразі ми платимо наразі дуже велику, дуже велику ціну, яка просто, ну, я не можу... Мені пощастило отримати освіту, освіту в Одеському інституті сухопутних військ. Мені пощастило отримати освіту в Національному університеті оборони України по стандартам ем ді ем пі, по стандартам НАТО. Мені пощастило навчатись в Німеччині. І я розумію, як сильно наша освіта відрізняється від освіти, наприклад, стран НАТО.
Угу.
Деякі побратими, які навчались в Чехії, вони з такою ж освітою, як в мене, стали командирами батальйонами або начальниками штабів. Наразі була війна і наразі було прийнято рішення, що я став начальником штабу бригади, потім командиром бригади. Тобто, да, рівень освіти, тобто освіта, яку ми отримали разом, дозволяє в странах НАТО стати тільки ком- командирами батальйонів, тому що це відповідальність, це шістсот військовослужбовців. Що таке механізована бригада? Це шість тисяч, а десь і вісім тисяч військовослужбовців, за які ти кожного несеш відповідальність. За кожного військовослужбовця, за мати, за батько, за сина, за дружину. І ти розумієш, що цей військовослужбовець – це не тільки військовослужбовець, це вся його родина. І це дуже важко, це дуже важко.
Хлопці, які з вами служили, це, напевно, це хлопці різних професій, правильно?
Абсолютно.
І вони от всі в ході цієї війни просто перекваліфікувалися і а, роблять а, і показували себе настільки героїчно. Я собі уявляю, якби вони мали ту освіту, а, який би це був ще вищий рівень а, на війні, правильно?
Я впевнений в цьому, так, впевнений. І е, наші люди, наша країна, наша нація настільки талановита, що навіть без там рівня освіти вони показують настільки шалені результати, що інколи я був, ну, просто приємно здивований.
От у вас хлопці яких, у вас хлопці яких професій воюють, наприклад? Тобто вони до війни були ким? Ну,
Айтішник, стоматолог, директор, депутат, слюсар, газовщик, перекупець автомобільної техніки з Фінляндії. Тобто, ну, дуже багато фахівців, дуже багато різних, і к даним військовослужбовцям не підходять методи управління та керування радянщини. Це військовослужбовці, які розуміють, якщо командир не впевнений в собі, якщо командир е, не має достатньої освіти, якщо командир не виходить з штабу, якщо командир не перебуває безпосередньо на напрямку головного удару, якщо командир не е, хвилюється за солдата, не хвилюється, як у нього справи, да, то військовослужбовці за таким командиром не підуть. Якщо командир має всі ці здобутки, якщо командир впевнений в собі, має належну освіту, він хвилюється за свій підлеглий особовий, він створює умови для нормальної роботи в штабі бригади, він створює умови, щоб військовослужбовець, ну, не хвилювався за довідку форму п'ять, за відпустку, за те, що він буде кушати, за те, що його евакуюють. Якщо командир сказав, що його евакуюють, неважно, тяжелий триста, легкий триста, але якщо командир сказав, то його евакуюють.
Угу.
Наприклад, були такі моменти на Куп'янському направлінні, коли командир батальйону першого, він дуже переживав і приїхав до нього, він не мог розмовляти, у нього давлення було, ну, вище.
Угу.
Перебуваючи на К С П, я зрозумів, чому у нього такий стан справ. Два, на жаль, двісті наших героїчних побратима, але командир батальйону не мав засобів їх евакувати. Є таке поняття, немає кого хоронити, значить, він безвісті зниклий. І ми це розуміли, що це наші військовослужбовці і наші рідні не побачать і не зможуть похоронити і віддати відповідну шану нашим військовослужбовцям. Була проведена спецоперація. Я так і вважаю, що командир бригади витягував одного військовослужбовця, командир батальйону з групи витягував другого військовослужбовця.
Угу.
Але ми кожного військовослужбовця витягнули з поля бою, і я вважаю, що це, ну, достойний показатель.
Звісно. Якщо читати ваш, дивитися вашу сторінку у Фейсбуці, от я, мені подобається от ваш пост, що про, про твій шлях говориш не ти, а твої побратими. І говорять вони не тут, а там, де тебе нема. От ви зараз а, довго розповідаєте про своїх побратимів, це дуже приємно. Я б хотіла, щоб ви зараз розповіли трошки про хлопців, які зараз з вами тут, а, як, які ваші побратими, але ви керуєте ними, оскільки ви є командиром.
Зараз тут абсолютно славетний підрозділ. Не буду розкривати тайни, але за короткий час вже є підтвердження збиття дванадцяти шахідів. Ну, я думаю, що це дуже такий позитивний момент. І створення даного колективу, це окрема військова частина, було прийнято рішення, що вона створюється з військовослужбовців обмежено придатних.
Угу.
Це військовослужбовці, які в більшості своїй степені пройшли важкі бойові дії, пройшли великий шлях широкомасштабного вторгнення, є з великим бойовим досвідом АТО О С, але, на жаль, вони отримали поранення і свою функцію на сто відсотків не можуть наразі виконувати безпосередньо в окопі на лінії зіткнення. Але це все абсолютно героїчні люди. У сорока відсотків особового складу тих військовослужбовців, яким я зараз керую, це є медалі та відзнаки за поранення, є орден Богдана Хмельницького, є багато відзнак за мужність. Це великий хороший колектив, який наразі виконує наразі тут завдання.
Зараз там уже третій рік війни і змінився хід війни. Та війна, яка була, залишається, ракети, як ми бачимо, на полі бою, але все одно війна шахедів, війна дронів, вона якось от взяла левову частку. Це постійно потрібно вчитися, тому що кажуть, що і в Кацапні так само шахеди постійно удосконалюються, їм допомагають, там і Китай, і, і там ще хто. Чи ви так само постійно удосконалюєте свої знання?
Я чуть-чуть отклонюсь от темы и помним, да, Другу світову війну, помним Радянщину, помним фашистську Німеччину, і насправді прорив в галузі танковій спровокував подальші дії Радянщини і фашистської Німеччини.
Угу.
І той, хто зробив тоді висновки щодо більш доцільності використання і ефективності використання танкових військ, тот і завоював тоді перемогу. Тобто наразі, да, вот этот прорив у нас в Б П Л А.
Угу.
Тобто, да, це ми розуміємо, що хто буде кращий, хто буде кращий в даній галузі, безпосередньо буде застосовувати її краще і боротись проти неї, тот, ну, і виграє нашу війну, нашого сьогодення.
Так.
Да, знання це потрібне, знання потрібно оновлювати, не сидіти на місці абсолютно. Я особисто кожен день читаю е- як мінімум двадцять сторінок якоїсь научної практики, научної теорії. В нас дуже багато талановитих людей, в мого, в моєму підрозділі дуже багато талановитих і дуже, дуже ініціативних людей, які дають пропозиції. Тобто наразі, да, ми не тільки з допомогою там браунінгів або якогось озброєння е- ведемо полювання на шахідів, а ще і застосовуємо свої Б П Л А, камікадзе на полювання проти шахідів в Кацапні.
Угу.
Плюс ми застосовуємо свої сітки, которые Б П Л А поднимаются, скидывают на шахед безпосередньо, и он как бы дальше не может продолжить.
Угу.
Навчатись так потрібно, і я розумію, що реби зараз настільки розвинуті реби, що як і в нас, як і в Кацапні, що Ми недостатньо, недостатньо приділяємо увагу даному виду.
Угу.
Недостатньо.
Угу.
Я думаю, що в майбутньому все зміниться.
Я от, я от чому питаю про дрони, про, про реби, добре, що ви заговорили, тому що дуже часто е, збирають, іде збір на дрони, на реби, і люди не дуже розуміють, для чого стільки ребів, для чого стільки дронів.
Надіюсь на це.
От я, наприклад, спілкуючись з військовими, розумію, що а, один а, дрон, він практично це раз, його немає.
Тобто, ну,
Тобто на добу буває таке, що по двадцять, по тридцять дронів, так, вони використовують.
от якщо ми військові, да, і будемо доступно об'ясняти, то під час оборонної дії створюється система районів, рубежів, батальйонів, створюється система інженерного загородження, створюється система вогневого ураження, створюється система управління, створюється система розвідки.
Угу.
І наразі вже створюються системи Б П Л А. Тобто, да, ми розуміємо, що таке РЕБ. Кацапня постійно вчиться. Що таке РЕБ? РЕБ, наприклад, я говорю, що э, один из видов Б П Л А, который работает на частоте пятьдесят мегагерц. Вот один РЭБ, он защищает э, один окоп на той частоте п'ятдесят мегагерц. Ми повинні з вами розуміти, що один РЕБ повинен стояти в окопі, на техніці, на складах, на штабі, на техніці, яка евакуює, на техніці, яка привозить майно, на техніці, яка привозить провіант. Тобто, да, тому вже на одного військовослужбовця ми з вами розуміємо, що це десять ребів, які стоять, і вони глушать тільки одну частоту. А ви представляєте, що зараз э, кацапня вже настолько розвинулась, що у них этих частот вони консолидируют на одному из направлений до десяти частот. Тобто це повинно поставити різних десять ребів з метою того, щоб заглушити Б П Л А противника. Це дуже наразі важливо. А що таке Б П Л А? Б П Л А – це життя. Образно кажу, трьохсотий, евакуація трьохсотого. Або командир дає команду на видвіження евакуаційної групи, це як мінімум чотири військовослужбовця, які йдуть десь у напрямки, шукають військовослужбовця, якого потрібно евакуювати, і однозначно по ним прилетить або артилерія, або Б П Л А противника. Це чотири, на жаль, двісті, чотири триста. І другий приклад. Командир піднімає Б П Л А, видить військовослужбовця, який потребує евакуації, і група евакуації вже евакуює даного військовослужбовця з точки збою. Другой приклад, ще один Б П Л А, который просто під'їжджає під військовослужбовця, которого потрібно евакуювати, тот залазить на Б П Л А і наземним способом евакуюється. Тобто це життя. Кожен Б П Л А – це життя або здоров'я, або ризик для життя наших військовослужбовців.
Тому я кажу, я завжди, е, люди повинні розуміти, що реби, е, дрони – це те, що рятує життя наших військових, тому Зборів на це не буває забагато, і тому, тому потрібно збирати, долучатися кожну гривню, кожна десять гривень, відмовитися там на тиждень від кави, ну, тобто різні моменти, але ми повинні хоч чимось допомагати нашим військовим.
Не буває, однозначно. Так, звичайно, звичайно, це дуже важливо.
Після перемоги чим займатися?
Відбудовувати Україну — це, ну, країна моєї доньки. Я хочу, щоб моя донька отримала європейське образування. Я хочу, щоб моя донька отримала європейську освіту, європейське медичне забезпечення, європейську е, грошову е, забезпечення. Я буду відбудовувати нашу країну заради моєї доньки.
Доньку як назвали?
Це дуже така для мене теж історія. Дружина хотіла назвати по-одному, я хотів назвати по-другому, але коли дружина написала, що донька, я сказав, щоб назвали Вікторія. Вікторія Перемога, ну, це дуже тоді для мене було так значимо, і дружина мене підтримала і сказала: так, Вікторія, і наразі тьфу, Вікторія росте, процвітає. Наразі на Буковині. Там далі посмотримо.
Хай буде здоровою. Я вам дуже дякую за те, що ви погодились на інтерв'ю. Я дякую кожному воїну. Нехай постійно а, у вас все буде добре, спокійно, нехай вас береже Бог. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую вам.
Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую вам.